Ця історія розпочалася восени минулого року. Представники громадських товариств написали звернення до одного з народних депутатів із проханням, щоб Національний комітет Червоного Хреста провів перевірку Чернівецької обласної організації. У своєму листі вони зазначили, що голова товариства Тетяна Корнілович грубо зловживає службовим становищем. Приміром, взяла на роботу рідних, які виконують обов'язки лише на папері.
Були прийняті на роботу її дві донечки, отримувала допомогу її мати. І е, безпосередньо, я думаю, як керівник свого підприємства, це велике зловживання. Чому? Тому що безпосередньо е, це могли би отримати люди, які дійсно мали би отримати.
Окрім того, за словами активістів, саме товариство почало працювати набагато гірше. Благодійні кошти витрачаються невідомо на що, не виконуються соціальні програми, а підопічні скаржаться. Керівники громадських організацій стверджують, неодноразово зверталися до голови товариства з проханнями та пропозиціями, проте марно.
Коли я попросила, кажу: Тетяна Леонідівна, введіть наше становище, можливо, ви щось маєте, можливо, ви щось отримали. Поділіться, хоч трішечки, хоч чимось. Ви громадська, ви міська організація, ідіть до міста.
Одного разу активісти навіть знайшли в Штатах спонсора, який погодився надати допомогу людям з обмеженими можливостями. Цю інформацію повідомили голові обласного Червоного Хреста, та зацікавленості у цій справі вона не проявила.
Який готовий проспонсорувати триста тисяч інвалідних візків на акумуляторах з електронним управлінням. Це... Ціна питання треба тільки розмитнити. Корнілович відповіла, у нас грошей немає, ми цим питанням займатися не будемо.
Після перевірки Тетяна Корнілович написала заяву на звільнення. Та от парадокс, через декілька днів стала провідним спеціалістом, тобто знову фактично керівником.
На папері відсторонена від виконання обов'язків керівника обласного товариства, фактично залишаючись на посаді спеціаліста, вона продовжує і далі керувати обласним Червоним Хрестом. При цьому зводить рахунки з тим, хто посмів на неї скаржитись.
Ось ця пані нині є правою рукою колишньої голови, так стверджують активісти. Сама жінка запевняє, всі звинувачення в бік її екс-начальниці – брехня.
А Тетяна Леонідівна допомагає мені. Вона мені підказує, як правильно зробити.
Аби розібратися з ситуацією, що склалася зі столиці до Чернівців, приїхало вище керівництво Червоного Хреста. Хоча днями винуватиця цієї історії написала заяву на звільнення. Але громадськість вимагає, щоб факти зловживання екс-голови таки передали правоохоронним органам. Аліна Олевич, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.